Є знижки на Тизин Біо та Тизин Ксило 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Метро у Києві знову закривають. Ця гучна заява шокувала киян, які і так тривалий час мають незручності з пересуванням містом. Яка станція столичної підземки має величезні проблеми та чому мости у Києві потребують негайного ремонту? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Близько 15 станцій київської підземки мають проблеми. Одну із них навіть можуть закрити, але про це воліють не говорити публічно. Таку гучну заяву зробив голова спілки комунальних споживачів України Олег Попенко в проєкті «Каштан інтерв'ю». Він зазначив, що найбільша загрозлива ситуація склалася на станції Героїв Дніпра.
На місці станції Героїв Дніпра побудовано торгівельний центр, що в принципі заборонено, але його побудували, і хтось дав дозвіл на будівництво.
Експерт б'є на сполох і каже, що ще півроку і чергову станцію метро можуть закрити.
І ось станція Героїв Дніпра має величезні проблеми також. Нам про це не кажуть, скажуть через півроку, коли закриють наступну станцію.
Нагадаю, що наприкінці 2023 року у Києві на відрізку Деміївська-Теремки синьої лінії метрополітену було частково припинено рух поїздів. Метро закрили через загрозу підтоплення. Підземні води почали пробиватися до тунелей підземки та навіть на станції метрополітену. Обмеження триватимуть щонайменше протягом 6 місяців. І це вже спричинило масу незручностей для киян, навіть попри те, що столична влада організувала додаткові маршрути наземного транспорту.
Узнали от знакомых, сказали, что не работает, но никто не поверил, что будет не работать. И вот только что ехали в метро и сказали, приходится теперь добираться на троллейбусе, на общественном транспорте.
Мені треба почти в кінець. От. Там, де діти тільки недавно жили, позвонили мені, щоб я приїхав. От. Ну, я тут задержався трохи, виїхав, але
Відчуваю, що ці півроку у нас будуть дуже веселі.
Згодом ситуація погіршилася. Біля метро Деміївська почав просідати асфальт. Аварійний відрізок дороги перекрили для пішоходів та автівок. Крім того, на ділянці між станціями метро Почайна та Тараса Шевченка також просідає тунель. Його можуть закрити на частковий ремонт, але саме метро для людей закривати не будуть. Роботи планують виконати влітку 2024 року. Про це повідомили у КМДА.
Закриття перегону між станціями метро Почайна і Тараса Шевченка на час проведення планового ремонту не планується. Ця ділянка тунелів Оболонсько-Теремківської лінії потребує проведення планового ремонту, який виконують влітку наступного року.
Кричуща ситуація у столиці із мостами. Про це зазначає голова спілки комунальних споживачів України Олег Попенко в проєкті «Каштан інтерв'ю».
Виявляється, мости у Києві у край аварійному стані.
Ми знаємо, в якому стані мости. Південний міст кожний рік закривають на ремонт. Зараз взагалі закрили. Кажуть, війна. Брехня! Його закрили тому, що він уже вкрай аварійному стані.
Експерт пояснює, чому зараз є певні незручності у використанні мостів та застерігає про руйнівні наслідки щодо ситуації з мостом Патона та столичним мостом метро.
Чому звузили мост Патона? Він не витримує автонавантаження у такій кількості. Тому що, якщо додати одну полосу, то він розвалиться. Приблизно в такому стані і міст метро.
Про страшні наслідки попереджає і транспортний експерт та інженер Дмитро Безпалов. Про це він розповів в коментарі Ліганет.
Я інженер і не розумію, як можна експлуатувати споруду, яку ми визнаємо офіційно за нашими нормами та стандартами непрацездатною. Це повна деградація всього інженерного. І якщо ми продовжуватимемо так і далі, я боюся, що ми просто втратимо всю свою інфраструктуру.
Нагадаю, що міст метро та міст Патона у Києві офіційно визнані непрацездатними. Ще влітку 2023 року спеціальна комісія, яка була створена на виконання рішення Ради національної безпеки та оборони, визнала аварійними мости Патона і метро та кожен десятий міст в Україні. А що думаєте ви щодо ситуації з метро та мостами у столиці? Чи відчули ви незручності? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на наш канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.